Заступник Лаврова, нібито міністра закордонних справ Росії, каже, що якщо Сполучені Штати будуть випробовувати якусь ядерну зброю, то будуть дзеркальні відповіді. Власне, і якщо Сполучені Штати передаватимуть або застосовуватимуть якусь ядерну зброю, то теж будуть дзеркальні відповіді. Ну, насправді, ми вже бачили ці дзеркальні відповіді випробування Сармату і рознесені, е, вибухнувши аеродром Плесецьк,
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
принаймні шахта запуску цього Сармату. Для чого Росія продовжує погрожувати ядерною зброєю, якщо ми всі побачили, як вона насправді працює?
Ну, це козир, яким Росія буде користуватися і надалі. І для Росії це який-не який, але все ж таки інструмент стримування, тому що ем, ми можемо так з сарказмом дивитися на те, як Росія вдається до ядерного шантажу, але на практиці ніяких дій конкретних не вживає. Але ядерна зброя – це все ж таки не жарти. І недооцінювати загрозу з боку Росії в будь-якому випадку не можна. Враховуючи той факт, що дії російського керівництва, як ми дуже часто можемо побачити, можуть бути дещо ірраціональними. Вони діють, вони діють в якійсь своїй от такій логічній рамці, насправді. В них є певна логіка, але її <laughs> іноді буває дуже важко розгадати. І в Сполучених Штатах Америки дуже серйозно ставляться до такого роду погроз. Вони, в принципі, світове товариство повинно серйозно до цього ставитися. Ніколи не можна нехтувати такого роду загрозами, тому що ти ніколи не знаєш, а коли насправді настане той момент, коли Росія все ж таки реалізує свої погрози на практиці. Тому для Росії це певного роду інструмент стримування, і вони будуть продовжувати його використовувати, ну, і так довго, як можуть насправді.
А хто насправді їх в цьому... Справа в тому, що ми раніше говорили про те, що Китай, наприклад, який є, ну, головним актором, можна сказати, в маніпуляціях над Росією, принаймні про це кажуть, що Китай нібито не дуже за ці ядерні погрози, і що він, мабуть, ну, принаймні Сі Цзіньпін на зустрічі з Путіним, на зустрічі з Лукашенко тим самим говорив про те, що, ну, не треба так робити. І навіть були, ну, неофіційна інформація про те, що після того, як Путін вирішив перемістити тактичну ядерну зброю до Білорусі, то був, ну, так би мовити, серйозна розмова була з Сі Цзіньпінем. Словом, чи от як до цього ставляться в тому числі і партнери Росії, і чи це узгоджено з ними, як думаєте?
Партнери Росії, в тому числі і Китай, ставляться з підозрою, з сумнівом, тому що навіть для Китаю дії Російської Федерації багато в чому не зрозумілі. Наприклад, в Китаї не розуміють, як можна було впрягатися в спеціальну воєнну операцію, яка не була прорахована на сто відсотків, успіх, я маю на увазі цієї операції, не був прорахований на сто відсотків. Тобто Київ за три дня, але за три дні виявилося, що Росія не здатна досягнути своїх стратегічних задач. Вже, я думаю, десь наприкінці двадцять другого року стала очевидна стратегічна поразка Росії у цій війні. І вже на річницю повномасштабного вторгнення Китай опублікував цю свою політичну позицію, так званий мирний план. Тобто в Китаї вже зрозуміли, що військовим шляхом навряд чи Російська Федерація зможе досягнути перемоги, і до сих пір в Китаї не вірять в перемогу військовим шляхом жодної зі сторін, ані України, ані Росії. Тому і закликаю до переговорів. Ну, по-перше, тому що це іміджеві питання, по-друге, там щиро вважають, що це єдине може бути вихід для того, аби припинити бойові дії, принаймні. Щодо ядерного озброєння, це дійсно дуже чутливе питання для Китаю. Вони категорично проти розхитування режиму ядерного нерозповсюдження. І з цієї причини вони також так підозріло ставляться до двосторонньої співпраці між ка ен де ер та Росією, але її не коментують відкрито і не критикують відкрито. А справа в тому, що ядерний шантаж, це все має, от, це все певний ланцюжок подій, воно все один з одним пов'язано. Ядерний шантаж Росії і в тому числі той факт, що повномасштабне вторгнення в Україну відбулося не в останню чергу через те, що Україна свого часу зробила вибір позбутися ядерного арсеналу, призвело до висновку Пхеньяні, що ядерна зброя – це, це козир, від якого в жодному разі не можна відмовлятися.
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк, щонайменше.
Про ніяку денуклеаризацію на Корейському півострові зараз мова не йдеться взагалі. А Пхеньяні дійшли висновку, що ядерна зброя – це єдиний можливий інструмент захисту проти, проти ворогів. Це призвело до інтенсифікації ракетних там цих тестів, запусків, тестувань і так далі. Це призвело в сусідніх країнах до розуміння, в Японії та Південній Кореї, що ка ен де ер це, ну, досить стає більш загрозливою. Це призвело до того, що розпочалися дискусії в цих країнах про необхідність розробки, набуття власного ядерного арсеналу, тим паче, що Південна Корея та Японія – це дві держави, які, дві держави у світі, які, ну, у відносно короткий термін можуть розробити ядерну зброю. Особливо Південна Корея, в них була воєнна ядерна програма, причому таємна, вона розроблялася кілька десятиліть, вони мають ресурси.
В цьому також не зацікавлені США. І для того, щоб цей е, трошки послабити напругу, США пропонують ядерні гарантії, ядерну парасольку і збільшують свою присутність біля китайських берегів. Це дуже сильно не подобається Китаю, звісно. Китай зацікавлений як країна-член ядерного клубу, так званого, Китай зацікавлений в тому, аби от режим ядерного нерозповсюдження е, тримався от в тих якихось рамках, які світовим співтовариством були створені за цей час. А, ну і плюс, звичайно, що застосування ядерної зброї, ну це вже буде початок ядерної війни, якої насправді то, ну, напевно, крім Росії, не хоче ніхто. Тому в Китаї це питання дуже чутливе, і вони дійсно закликали неодноразово, як ми можемо судити з того, що ми можемо бачити в медіа в тому числі, закликали Росію утриматися і від шантажу, агресивного шантажу, і від, тим паче, застосування. Сі Цзіньпін, коли був в Європі в своєму турне невеличкому на, навесні, якщо не помиляюся, він був у Франції, зустрічався з Еммануелем Макроном та Урсулою фон дер Ляєн. І пані фон дер Ляєн заявила якраз таки, що Китай і Сі Цзіньпін особисто, особисто зробили значний внесок у стримування ядерної загрози з боку Російської Федерації. Тому е, Китай буде і надалі закликати до того, аби все ж таки утримуватися від такого радикального кроку. З іншого боку, в Китаї, як правило, не коментують, ем, ну, якщо от Росія намагається представити е, у своїй такій пропагандистській риториці, що вони не є ініціаторами, але вони просто захищаються і вони якби відповідають, да, роблять такі заяви у відповідь, Китай дуже часто утримується, не коментує такого роду заяви. Тому що, ну, Росія має якесь своє уявлення про національну безпеку, якусь свою перцепцію, да, про оборону і так далі, тому вони там можуть, все одно можуть використовувати принаймні цю риторику в якості інструменту стримування. Поки що Китаю вдавалося стримувати Російську Федерацію і, ну, скоріш за все, тут справа в тому, що в Москві, напевне, не до кінця готові все ж таки на такий радикальний крок, на застосування ядерної зброї.
Тоді, так би мовити, з іншого боку питання, з іншого географічного боку. Марк Рютте робить перший візит в якості генерального секретаря НАТО в Київ. І як думаєте, цей візит сам перший саме в Київ, головна мотивація – це таки підтримка України як майбутнього партнера, чи візит, який покликаний, ну не знаю, якимось чином запобігти застосуванню Росії ядерної зброї? Ну, словом, якщо, якби не було погроз застосування ядерної зброї з боку Росії, чи була б така увага НАТО до України? І Марка Рютте, зокрема.
Я більш ніж впевнена, що все ж таки була би. Це був дуже важливий дипломатичний крок, в першу чергу, навіть і якщо і були б відсутні погрози і шантаж з боку Російської Федерації, скоріш за все, новий генеральний секретар НАТО, навіть якщо це був би не Марк Рютте, хтось інший, так були ж дискусії щодо того, хто потенційно може обійняти цю посаду. Все одно перший візит, скоріш би за все, був до Києва, тому що цей візит покликаний затвердити і переконати нас, в тому числі світове співтовариство, що Північно-Атлантичний альянс продовжуватиме підтримувати Україну у цій війні, продовжуватиме підтримувати реформи, які в Україні відбуваються. Це не треба трактувати як, як сигнал, що НАТО вже готова прийняти Україну як повноцінного члена, тому що повноцінне членство в Альянсі – це ну, дуже складна робота, яку нам доведеться реалізовувати багато років насправді, і навіть після завершення війни. Але це сигнал того, що ми все одно можемо розраховувати на Північно-Атлантичний альянс, на окремих партнерів. І це сигнал того, що ця підтримка залишається непохитною. Це дуже важливо насправді для нас, тому що це наші ключові партнери. Ми можемо розраховувати не тільки на європейські держави, не тільки на Північну Америку, але і на партнерів НАТО, наприклад, на Японію, на Південну Корею в тому числі. Тому це був дуже важливий сигнал, дуже потужний <laughs> сигнал, якщо можна так сказати. І ну, це, це дійсно демонстрація того, що ми можемо розраховувати на наших партнерів з Північно-Атлантичного альянсу і в подальшому, і в дипломатичному контексті, і в військовому в тому числі.